Вінниця знову стає майданчиком для розвитку майбутніх спікерів. Триває реєстрація заявок на участь у другому сезоні чемпіонату спікерів «VERBUM 2.0» – соціального проекту, що навчає мистецтву публічних виступів, впевненості та красномовству. Організатори обіцяють учасникам захопливу подорож до власної майстерності. Цьогоріч проект став ще масштабнішим. До участі запрошують всіх охочих віком від 16 років, незалежно від досвіду. Участь абсолютно безкоштовна. Реєстрація триватиме до 8 квітня, а вже 13 квітня розпочнеться перший тур. Про те, що чекає на учасників, поговоримо зі співорганізаторкою чемпіонату Оксаною Лоянич, яка в нашій студії. Вітаю вас, пані Оксано.
Доброго.
Отож, чим відрізняється, власне, VERBUM 2.0 від першої стартової версії?
Не дуже багато розбіжностей. По-перше, це те, що ми зняли вікові обмеження. І якщо минулого року то було до 35 років, в цьому році немає різниці. Ми це анонсували як до 118, але якщо є бажаючі трохи постарше, ми також з задоволенням їх приймемо. Що ще буде відрізнятися, це те, що минулого року в нас було 6 людей в кінці в фіналі, плюс одна людина, яка була без ментора за кількістю своїх дисципліновано виконаних завдань. Цього року ми вирішили, що надскладно було учасниці номер 7 самою займатися, тому одразу запросили 7 менторів. Отож, так само фінал буде 7 людей, але у кожного з них буде ментор. Це будуть дуже відомі люди нашого міста.
Я пам'ятаю, що минулого року було дуже багато охочих взяти участь в цьому чемпіонаті, близько 400 заявок.
Так.
Цього року наразі триває набір учасників. Яких якостей ви хотіли б бачити у потенційних претендентів?
Як і минулого року, в нас дуже важлива є місія. Ми не тільки прокачуємо акторську майстерність, публічні виступи, голос, дикцію. Ми за те, щоб люди в Україні навчились говорити і заявляти про нашу чудову країну. Бо насправді, якщо меседж минулорічний був «Я для України», то цього разу ще масштабніше. Україна говорить.
Цікаво почути, хто такі ментори, да? Яку роль вони будуть відігравати саме в підготовці учасників до фіналу.
Давайте я відкрию хоча б одних менторів, бо ми поки що тримаємо це в завісі, ви будете першими, хто про це дізнається. А це сестри Дебі. Можливо, ви знаєте таких двох чудових наших рестораторок, в яких є безліч мережа дуже класних ресторанів в нашому місті. І що це буде? По-перше, ментор, звісно, буде приймати участь і у відборі в першому турі, і в другому. А от в останньому турі вони проведуть зі своїм учасником цілий тиждень. І це буде цікава пригода, це буде реаліті-шоу.
І якщо ми дивимося зараз на телебачення 1+1, там, да, якісь шоу, повірте, наше шоу – це пригода також дуже яскрава, дуже потужна, тому що учасники знайомляться з бізнесом, з особистим життям, з цінностями своїх менторів. Ми всіх менторів підібрали цього разу дуже ціннісних, ну як, в принципі, і минулого разу. І вони проведуть разом цей тиждень.
Вже минув рік після першого чемпіонату, були класні фіналісти, був неймовірний переможець.
Угу. Угу. Так.
Чи відслідковуєте ви долі цих людей, чи спілкуєтеся надалі, і як змінило їхнє життя саме участь у Вербумі?
До речі, якраз сьогодні Олександр, переможець минулого чемпіонату спікерів, зробив допис і заявив всім: люди, будь ласка, йдіть, реєструйтесь, тому що це кардинально змінює життя. А наш переможець минулого Вербуму – це був вчитель, вчитель з великої літери, як я вважаю, який, до речі, в нього була дуже цікава історія, як він потрапив. Він, ну якщо цього разу 8 квітня, в нас останній день прийняття, то він зареєструвався за день пізніше. І він мені особисто писав і вмовляв: будь ласка, можу я потрапити в цей проект? І ми зробили для нього виключення, і, як ви бачите, він переможець. Тому ніколи не пізно подати заявку, ми чекаємо всіх вас. Він на сьогоднішній день так само вчитель. А наскільки я відслідковую його життя, він дуже класно проявляється в соціальних мережах. Після закінчення Вербуму його запрошували практично всі наші засоби масової інформації у Вінниці. Його запрошували і як спікера на різні заходи, і його життя дійсно змінилось.
Участь в проєкті безкоштовна.
Так.
Знаємо, що у вас є чимало спонсорів, підтримує також цей чемпіонат і Вінницька міська рада.
Угу. Так. За що ми безмежно вдячні.
Чому? Розкажіть, власне, що отримують учасники, так? Ну, тому що розуміємо, що вкладаєте ви в них багато в процесі підготовки.
Угу. А в них буде дуже потужне навчання. А до речі, чим відрізняється ще цьогорічний Вербум, це тим, що до нас приїде дуже відомий, крутий наставник з міста Києва, це Юрій Кляцкін, який колись тренував Лігу сміху на 1+1. І тут в нього буде акторська майстерність і імпровізація. Крім того, вони будуть на початку взагалі працювати зі своїми страхами, зі своїми внутрішніми переживаннями, працювати зі своїм голосом, з дикцією, працювати, звісно, з постановою, з мімікою, з жестами. І вони будуть вчитися професійно публічним виступом у Олічки Сольвар. Тому це буде таких 6 тижнів не просто пригоди, це буде маленьке життя. І я заздрю просто вже тим учасникам, які подають заявки. Кожного дня вони в нас все більше, більше і більше. І я вважаю, що кожен, хто сюди потрапить навіть на перший тур, вже пройде великий шлях до того, щоб стати відомим, впливовим.
Важливий патріотичний момент в цьому конкурсі, тому що, власне, в фіналі суперфіналісти, так, будуть представляти всім присутнім свої презентації на тему майбутнього України.
Угу. Так. Так.
Що б ви хотіли там побачити, власне?
Зараз складно говорити, що саме це має бути, тому що минулого разу ми давали їм велику волю у виборі і теми. Вона однозначно буде пов'язана ще й з ментором, який буде в цьому приймати участь, тому що разом з ментором, чому ми вирішили об'єднати відомих людей разом з нашими учасниками, тому що в них вже є свій досвід, в них є свій сенс, в них є свої цінності. І коли це об'єднається з тим, що про це можна буде говорити на загал, на велику аудиторію, а мені хочеться, щоб ці промови прочув весь світ, тому що про Україну потрібно, як на мене, заявляти голосно. Тому дійсно ми очікуємо якихось таких виступів, яких ми прикладемо максимум зусиль, щоб це могло перевернути бачення про нашу велику країну.
Як ми з вами вже сьогодні говорили, Вербум – це не лише результат, це важливий процес.
Конечно.
Що б ви хотіли, щоб кожен з учасників виніс з Вербуму незалежно від результату?
Ми, звісно, можемо багато говорити про те, що вони можуть перейняти досвід своїх менторів, але, як показує практика нашої чудової молоді, найбільше вони вчаться на своїх особистих помилках. І в них буде цікавий також шлях, тому що, по-перше, не забувайте, що виступ в першому турі на одну хвилину – це вже потребує сконцентрованості, сфокусованості, тому що за одну хвилину важко подати, да, всю інформацію про себе, про своє бачення. Далі в процесі навчання вони також мають, крім самого навчання, ще великі комунікації. Це буде 30 людей. Уявляєте, 30 потужних спікерів майбутніх, які між собою будуть комунікувати. Наскільки я знаю, багато з тих, хто приймав участь ще у першому вербумі, до цих пір зараз спілкуються і мають навіть дуже дружні і класні стосунки. Тому, звісно, це комунікація, це нетворкінг, це вони познайомляться з людьми, які набагато вищі їх по статусу, по досвіду, по розумінню, можливо, по свідомості. Це, звісно, 100% їх побачить набагато більше ширша аудиторія. І вони відчують, як воно є впливати на велику аудиторію. Напевно, зараз інфлюенсери, як блогери, як лідери думок, мають великий вплив. Уявіть собі, що з цих 30 людей будуть ті, хто будуть впливати на населення нашої країни.
Пані Оксано, знаємо, що лише декілька днів залишається для того, аби зареєструватися.
Так. Угу.
Давайте нагадаємо ще раз вінничанам, як це зробити, до якого числа та, власне, де знайти анкету.
Угу. Найпростіше, що ви можете зробити, це зайти в Instagram, набрати verbum.show і в шапці профіля буде анкета. Якщо випадково ви не зможете це знайти, зробіть простіше. Наберіть Оксану Лоянич українською, там буду лише я, і напишіть мені особисто, я її скину. Чекаю кожного на цьому неймовірному шоу, яке не просто шоу, тому що ми будемо говорити про нашу країну.
Дякую вам, пані Оксано, за цю інформацію. Сподіваюсь, той, кому сьогодні цікаво, обов'язково зареєструється. А я нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися в нашій студії з бізнес-коучем Оксаною Лоянич про другий сезон чемпіонату спікерів у Вінниці «Вербум». А тепер рухаємося далі.